Чи задумувалися ви, для чого встановлені ці дорожні знаки? Ну і зрештою, для чого передбачена саме ця дорожня інфраструктура? Зазначу, що у нашому місті близько десятка кілометрів доріг, які мають саме ось таку велоінфраструктуру. Але не завжди усе так просто, адже кожна ця смуга має певний напрямок руху. Що не так із користуванням велоінфраструктурою у місті і чому люди порушують правила дорожнього руху, користуючись велосипедом? Дивіться далі і не перемикайте дванадцятий канал. Знайомтеся, це фітнес-тренер, велосипедист, лучанин Олександр Кревський. Щодня з десяток кілометрів містом хлопець долає на велосипеді. Придумав для нього й особливе ім'я.
Кажу, мій прайдик.
Чому так?
Е, Це бренд Pride, український виробник велосипедів. Е, Я його, е, скажімо, е, постійно на ньому катаюсь.
Професійне спорядження, взуття і захисний шолом. До поїздок Олександр готується завчасно, адже не раз потрапляв у небезпечні ситуації. А все через те, що не всі учасники дорожнього руху дотримуються правил і їдуть по розмітці.
Бачу, які проблеми, бачу, е, чому є якісь е, різні небезпечні ситуації, т- травмування серед велосипедистів, пішоходів, інших учасників дорожнього руху. Тому, типу, тут е, маю такий досвід, що е, багато хто не дотримується правил е, дорожнього руху через те, що просто немає відповідної інфраструктури.
Серед поширених порушень рух велосипедною доріжкою на проспекті Волі всупереч маркуванню. Тут дозволено їхати тільки в одному напрямку.
Тут е, потрібно рухатись за попутним напрямком, напрямком в сторону е, центрального універмагу. Ось і часто зустрічаю таке, що велосипедисти їдуть на зустріч, при тому, що тут є розмітка з одностороннім рухом. Е, і я пов'язую це тільки з тим, що з протилежної сторони, по якій вони мали б їхати, е, велосмуга, велодоріжка, вона значно і- е, гіршої якості.
Однак порушників цих правил дорожнього руху не карають.
Є зображена піктограма на велосипедній доріжці. Звичайно, якщо ви їдете велосипедною доріжкою і вам попадається піктограма там, де велосипедист ніби як догори ногами, то, звичайно, ви їдете по зустрічному напрямку. Тому потрібно перейти дорогу, так як воно має бути все зображено згідно правил дорожнього руху, та й рухатися вже в своєму напрямку. Але законодавством не передбачена адміністративна відповідальність за це.
По ту сторону проспекту Волі, куди мав перейти велосипедист, доріжка відрізняється якістю, адже укладалася раніше, а тому немає розділення за кольором покриття і не відокремлена окремою смугою. Через це по велодоріжці часто ходять пішоходи.
Я до цього ставлюся з терпінням і розумінням, бо розумію, що велодоріжка з іншого боку, вона до, до користування, ну, непридатна з тієї точки зору, що там постійно ходять пішоходи через теж, власне, свою недостатню обізнаність. Це таке замкнуте коло. Нам треба більше велосипедистів, тоді пішоходи будуть розуміти, як користуватися от спільним простором.
Велосипедист зі стажем Тарас Дацюк показує, що не так із велосипедною доріжкою напроти.
Немає маркувань, є лише дорожні знаки.
які показують, що це тротуар і велодоріжка. І тут їхати, ну, майже неможливо. Тобто я, я тут не їжджу ніколи. Я, якщо мені треба їхати з цього боку, я їжджу по дорозі, що фактично є порушенням правил дорожнього руху.
Спільний простір пішоходів і велосипедистів може стати причиною аварій або непорозумінь.
Зустрічаюся з негативом, е, коли їду по велосипедній смузі, але там, наприклад, ходять пішоходи, і все через те, що е, велосипедна смуга і пішохідна зона, вони не відділені е, ніякими бар'єрами. Відповідно, люди часто неуважні, не розуміють, що вони йдуть саме по велосмузі, і трапляються такі неприємні ситуації. Ось.
За словами велосипедиста, найбільш поширені ситуації, коли пішоходи потрапляють під колеса служб доставки, які рухаються доріжками вкрай швидко. Якими ж мають бути велодоріжки у місті і чи на часі це в період війни, запитуємо в головного архітектора Луцька. За словами Веніаміна Туза, тут треба чітко розмежовувати учасників дорожнього руху, автомобілістів і велосипедистів, адже від виду транспорту залежить і фінансування доріг.
В коштах на отримання автомобіля закладена е, пропорційна частка в утримання автомобільних доріг. Да? Тобто є, є от в, в цьому е, автомобіліст, скажімо, в, в ціні на паливо платить податок на те, щоб утримувались дороги.
Минулого року в державі вирішили, що до місцевих бюджетів зараховуватимуть понад тринадцять відсотків від акцизу за пальне, аби місцева влада мала додаткові ресурси на відбудову інфраструктури та соцактиви. Отже, велосипедисти місцеві дороги не дотують.
Тобто ми е, бачимо, що це фактично лягає на, на кошти міських бюджетів. Да? Тобто ми е, також бачимо, що немає, скажімо, такої масової культури користування велотранспортом. Да? Тобто зараз, по, по суті, це е, все-таки треба говорити, констатувати, такого, що, що це не набуло в нас такого розмаху, коли ми, це для нас життєво необхідно.
Однак всі генплани майбутніх доріг у Луцьку в перспективі відновлення дорожнього покриття на проспекті Відродження, на вулиці Ковельській передбачають обов'язкову велоінфраструктуру.
Профілі доріг, які ми проектуємо, вже передбачають розміщення і велосипедних доріжок. І це здорожчує всю цю, скажімо, будівництво доріг, це здорожчує і
На думку велосипедистів, достатньо було б відокремити частину дороги або маркувати велодоріжку в інший спосіб, аби пішоходи бачили, де не їхня територія.
Достатньо просто відділити частину е, дорожньої смуги розміткою, там, де це є, там, де це можливо. І все, цього буде достатньо, це одразу підвищить комфорт для велосипедистів, підвищить їхню безпеку, забере небезпечні різні ситуації для пішоходів, для автомобілістів і так далі.
Щодо автомобілістів і велосипедистів, шість відсотків з усіх дорожньо-транспортних аварій – це Д Т П за участю велосипедистів. Серед найпоширеніших – переїзд велосипедистом пішохідного переходу, де не встановлені дозвільні знаки.
За це є стаття сто двадцять сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина друга. Там сума штрафу є триста сорок гривень. Так само і проїжджати перехрестя на заборонений сигнал світлофора червоного кольору, це також є порушення.
Загалом же, ділиться головний архітектор міста, свідомість користувачів транспорту стане ближчою до велосипедного руху, коли бажання людей жити у чистому місті, країні більш-менш узгодиться із бажанням постійно їздити винятково на авто, як це є в Європі. Такі кроки українське суспільство у бік розвитку руху велотранспорту може зробити в найближчі десять років. Тоді ж велоінфраструктура може з'явитися у кожному дворі і на усіх вулицях міста як невід'ємний маршрут нашого життя. Але щоб мати усі ці об'єкти і змогу їх фінансувати та утримувати, перш за все Україна має перемогти на воєнному фронті. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.